бенгальським тиграм Люсі та Алексу – чотири роки. Цей вид тигрів штучно виведений, вони мають білий окрас, чорні смужки та блакитні очі. По всьому світу бенгальських тигрів залишилося до двох сотень, розповідає працівниця зоопарку Наталя Луценко. «Очень люблять в опілочках, ось вот таке сухе час року повалятися, дуже люблять купатися, безумно вони воду люблять. В відвідомлення від от львів, тигри обожають воду в жаркое время года. Снег любят а снігу теж скачут, скачуть, прыгають, чистять свою шорстку, потім вылизываются очень довго. Вот, Ведуться як обычный домашній кот. Щодня одному дорослому тигру потрібно у середньому 10 кілограмів м'яса. Це може бути яловичина, баранина, курятина, свинина або навіть риба. Добавляємо мел чтобы щоб кості були добавляем Додаємо жир. то есть мы смотрим, Если вот начала немножко линька не вовремя происходить, если стали усы выпадать, если животное спарилось, то есть самка беременна ей дополнительные витамины нужны, то мы включаем дополнительно обязательно в ее рационе. Також тут мешка пара у сурийских тигрів, зевстаєра та п'ятеро їх діточок. Они не очень любят лето, жару, хотя мы стараемся ежедневно их купати регулярно. Вот. В содержании вы знаете одинаково, как и бенгальські, как і льви, как і у Тут же раціон також ж вітаміни через карантинні обмеження та зменшення відвідувачів. Зоопарк почав брати їжу для тигрів у борг, говорить Наталія. Готові з огромною радістю малышей би відправляли в же Африку на природу, щоб вони адаптувалися там в кому ліба центрі. Їх випускали в дику природу, там гі їх дійсно вот не вистачає. Они на грані іші Но але для этого нужна державна програма. Поповнення у сім'ях тигрів у маріупольському зоопарку чекають вже навесні. Всі тигри занесені до червоної книги. Полювання на них заборонено. Юлія Слабінська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.